Одвічна магія Кімерії – таку назву має виставка, що мальовничо і багатогранно відображає кримські враження учасників волошинських пленерів за десять років. Експозиція присвячена сто тридцятип'ятиріччю від дня народження Максиміліана Волошина і проводиться заповідником Кімерія Волошина спільно з Дирекцією художніх виставок України та Національним музеєм літератури. В цьому році виставка починає подорожувати по Україні. Першим містом є Житомир. Відомі майстри пензля представили на суд глядачів свої роботи. В основному це живопис та ужиткове мистецтво.
На багатьох живописних творах, які ми бачимо в експозиції, зображено будинок Максиміліана Волошина. Це зараз меморіальний музей, відомий в Україні музей цього видатно, цієї видатної людини.
Шанувальники образотворчого мистецтва зможуть насолодитися картинною галереєю впродовж місяця.